Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що у тайні. І Отець твій, що побачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Господи, слава Тобі. Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра маємо початок Великого посту і бачимо, сьогоднішнє Євангеліє починається з перших слів про прощення. Чому є так важливо прощати? Чому є так важливо відчувати себе прощеним? Прощення, молитву «Отче наш» ми молимося кожного дня і вимовляємо ці слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», тобто тим, хто завинив проти нас. Коли ми прощаємо, ми дозволяємо Богові торкатися серця цієї людини. Коли ми прощаємо, ми позбуваємося своєї гордості. Ми дозволяємо Богові тоді бути у нашому серці.
Бо дійсно, коли ми маємо гнів в нашому серці, в нашому житті, коли маємо якісь образи на когось, воно нас з'їдає, воно володіє нами. І тоді ми не можемо нормально жити, ми не можемо нормально думати, ми не можемо нормально навіть спати, бо постійно та злоба, той гнів, образи бушують в нашому серці. І тоді порушується все, і наше здоров'я порушується, нервова система, і приходять також від того і різні хвороби. Є дуже важливо не дозволити, щоб гнів, образи володіли нашим життям. Каже апостол Павло: гнівайтеся, але не грішіть. Гніватися і не грішити. Бо якщо ми зараз подивимося на нашу Україну, неможливо дивитися мовчки, неможливо не гніватися, бо є природньо погніватися, є природньо збунтуватися. Бо як ми можемо мовчати? Коли би ми вже мовчали, тоді би ми вже стали співучасниками цієї, цього лиха, цього гріха. Як в такому випадку поступати? Коли ми повернемося у Старий Завіт, коли ми читаємо псалми, ми бачимо, псалмопівці приходили до Господа. І вони молилися щиро, та як було на серці, з гнівом, з тими образами, з поганими словами. І вони казали перед Богом, щоб нашим ворогам і хребти потріскали, щоб було стерто їх з лиця землі. І на перший погляд це звучить трохи страшно, бо як так можна, можна сказати, так клясти. Але якщо розібратися в цій ситуації, псалмопівець цар Давид мав війну. Він не пішов десь там до якоїсь бабки, він не накурився, не напився, не зробив щось з собою, але він прийшов до свого тата, який все знає, який все бачить. І він прийшов з тим гнівом, з тими образами, з тим всім, і вилив просто себе, вилив свою душу, віддав те, що його наболіло Богові. І коли він себе, можна сказати так, розгрузив, він тоді побачив це світло Боже. Він побачив руку Божу, яка витягнула його з цього. Тому дуже є важливо розгружати себе. Наболіло, накипіло, клякнути собі і щиро молитися. Господи, ось стою перед Твоїм лицем, ось стою перед Тобою, моїм небесним Батьком. Наболіло, накипіло, не можу більше терпіти, біль розриває груди. Я все, що міг, що могла, зробив, зробила. Більше не можу нічого вдіяти, лише Ти можеш допомогти. Віддаю це Твої всемогутні долоні. Уповаю, вірю, люблю Тебе. Допоможи.
І Господь обов'язково допоможе. Бо Господь ніколи не відкидає дитини, яка прибігає щирою довірою, з любов'ю до Нього. Тому так є важливо не допустити, щоби гнів, щоби образи, кривди були в нашому серці. Це може бути гнів навіть в родині, на брата, на сестру, на батьків, на рідних, на близьких, який ми можемо нести через ціле життя і можемо до кінця життя не простити. Але чи від цього буде нам користь? Не буде ніякої користі, тому що ми тільки самі себе з'їмо і не будемо мати життя в повноті, повноті Божій. Навіть так помолитися: Господи, Ти є справедливий суддя, кожен буде відповідати за своє. Віддаю цю твою, цю людину твої всемогутні долоні. Ти знаєш, що з нею робити. Я її не можу полюбити, я її не можу простити, мені тяжко, але я віддаю її тобі, ти знаєш, що з нею зробити. Помолитися і віддати в руки Божі, а Бог вже буде знати, що з нею зробити. Мусимо також і вміти попросити прощення, бо це також дуже важливо. Бо коли ми завинили перед кимось, не боятися підійти і сказати «вибач мені». Особливо в наших сім'ях, коли ми сваримося, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, і це бачать діти, бо по-всілякому буває, як в сім'ї буває. Дуже є важливо підійти, як діти побачили, що сваритеся, що вони і побачили, як ви просите прощення один одного. Бо це для них є великий урок, як прощати. Деколи ми думаємо, а чого я маю просити прощення? Це не є моя вина, то жінка винна, хай вона приходить до мене та й просить прощення, або навпаки. І один одному не можемо поступитися. Але завжди пам'ятаємо, що в нашому житті має панувати любов, має панувати мир, має панувати радість. Тому апостол Павло каже, щоб сонце не заходило над вашим гнівом. Старатися до заходу сонця примиритися, примиритися, попросити пробачення і лягати спати з чистим серцем. Бо ми не знаємо, чи зранку ми прокинемося, чи ні. Це є чудо Боже, що сьогодні ми є тут, бо все є в руках Божих, що ми могли сьогодні проснутися, що ми могли сьогодні приїхати до храму, молитися. Це є чудо Боже. Кожен день, який нам дає Господь, це є диво, це є чудо. Тому, коли лягаємо, маємо мати чисте серце. Бо не знаємо, коли нас покличе Господь до себе. Знову ж таки каже апостол Павло, що страшно попасти в руки Бога живого, коли ми маємо якийсь гнів, маємо образи.
Тому відпустімо все те, що нас обтяжує, попросімо пробачення, маємо на когось якусь образу, якийсь гнів, хтось є далеко від нас, в Україні чи в іншій частині світу, зателефонувати, сказати: вибач мені, я хочу, щоб в нашому серці були мир, спокій, радість і любов. І розпочнімо цей піст з прощенням, розпочнімо цей піст з любов'ю, з любов'ю до Бога, з любов'ю до себе, бо саме це прощення – це є вияв любові до себе, бо я позбавляюся гніву, я позбавляюся того бруду, я позбавляюся того всього, що мене обтяжує. Ідімо разом з Христом через цей великий піст. Простімо, любімо, робімо добрі справи, молімося, допомагаймо один одному, і тоді ми станемо свідками Воскресіння Христового і України. Амінь. Слава Ісусу Христу!